Всеукраїнський журнал «Образотворче мистецтво» виходить раз у квартал обмеженим тиражем, адже його цільова аудиторія – суто мистецькі кола. На сторінках журналу поєднуються теми класичного живопису, історичних аспектів розвитку мистецтва та аналіз робіт сучасних художників та їх особливості. Презентація чергового випуску журналу, яка не випадково відбулася у Полтавському краєзнавчому музеї, стала особливою. Головною темою випуску стала обласна організація Національної спілки художників України. Головний редактор зазначає, що Полтавський край відіграє особливу роль у мистецтві країни.
Полтавське мистецтво двадцятого століття, культура двадцятого століття, історія літератури двадцятого століття – це історія України, історія нашого входження в культурний континент світу. І такі майстри, як Кричевський, такі майстри, як скульптор Гаврилко, такий діяч, як Іван Стешенко, Іван, здається, Стешенко, вони дуже багато зробили для того, щоб ми мали можливість з вами сьогодні говорити.
Голова Полтавського осередку спілки художників України Юрій Самойленко говорить, що Полтава заслужено вважається одним з найбільших центрів образотворчого мистецтва в Україні. Саме у нашому місті в тисяча дев'ятсот третьому році відбулася перша всеукраїнська виставка картин. Друга така пройшла у Львові лише через сім років. Особливо пан Самойленко відзначає полтавську мистецьку молодь, прогнозуючи їй велике майбутнє.
І вони багато працюють і вже становляться, набувають членство у спілці художників. Тому я тільки за молодь, молодь. Я, я відчував, коли був сам молодим, то не завжди мав підтримку. Тому відчувається, що молодим потрібна підтримка словом, справою.
На презентації завітало чимало поціновувачів образотворчого мистецтва та студентів-художників. Для усіх присутніх виступив камерний хор «Гілея».